Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Просто краса неймовірна і запах це просто такий, що можна, можна просто впасти. Звук бджіл. Зараз я притишуся. Думаю, ви чуєте. Запах просто неймовірний. Цвіте гірчиця. Бджілки вже працюють повним ходом. Гірчичка цвіте. Просто насолода. І я тут такий красавчик. Я, звісно, жартую. Падалична е, гірчиця. А так бджіл просто море. Зараз дев'ять тридцять. Ще навіть тепло не піднялося, ще вісімнадцять градусів. Але видно, медок вже поступає і бджоли працюють. Слава Всевишньому Богу за таку, що ми можемо бачити таку красу, чути такі блаженні аромати і спостерігати за роботою цих неймовірних працівниць бджіл. Слава Богу за все!